Добрий день, порекомендуйте хороше вино. Прийшли до мене на роботу і задають таке питання. Я така: "Окей, добрий день. Яке саме вино ви шукаєте? Давайте почнемо з кольорів. Біле, червоне, рожеве, можливо, оранжеве. Хочете тихе чи хочете ігристе з бульбашками?" Червоне. Порекомендуйте хороше червоне вино. Окей. Я працюю у Великій Британії, у винотеці, де вісімсот позицій, шістсот з них це вина, і десь триста-триста п'ятдесят це червоні вина. Да, і всі з них хороші, бо це не супермаркет, це хороша винотека, ще й в Англії. Окей, які сорти винограду ви любите? Я не знаю. Які регіони ви п'єте? Я не знаю, я не розбираюсь у винах. Окей, який у вас бюджет? п'ятнадцять-двадцять фунтів. Супер. Це вже хоч якась інформація. А ось дивіться, у нас тут є три секції: легкотілі, шовковисті вина і повнотілі червоні. Що з цього ви любите? Який саме стиль червоних вин ви любите? Щось легеньке в стилі піно-нуар, чи може ви любите насичені червоні вина в стилі мальбек або одеський чорний? Звісно, вони нічого не будуть знати, що це за одеський чорний, але ж я тут у Великій Британії їх привчаю пити наші українські вина і локальні українські сорти винограду. Я їх навчу пити одеський чорний, чому би ні? Знаєте, я люблю щось середнє, у вас є мерло? А чому не можна було так одразу сказати? Добрий день, я хочу мерло у межах п'ятнадцять-двадцять фунтів. У вас таке є? І все! А то приходять і кажуть: "Порекомендуйте хороше вино". Яке? Яке хороше? шістсот вин тут позицій, усі хороші. Я можу порекомендувати англійське ігристе за сто фунтів, воно хороше, але ж ви хочете червоне. А звідки я це маю знати? Будь ласка, уточнюйте. І так само в директі, в коментарях мені тут пишуть.